Самий популярний сімейний автомобіль від ВАГ групи – це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року випуску, дванадцятий місяць, тобто двадцять перший модельний ряд. Автомобіль з підтвердженим пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів на двохлітровому дизельному двигуні з автоматичною коробкою передач. Автомобіль має потужність сто десять кіловат. Чумова просто комплектація, гарний, приємний колір, класна ціна, друзі. А давайте трошки детальніше. Авто з гарним високим кліренсом, гума Pirelli, колеса з розміром двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, просто в ідеальному стані, ви подивіться на стан. Дизайнерські колеса, друзі, автомобіль має сервопривід багажного відсіку, камера заднього огляду. До речі, він повністю в рідній фарбі, з дуже класною комплектацією. Форкоп, чистенький, охайний, після хімчистки, поличка в наявності, задній ряд сидінь, сидіння трансформери, обивочка, дивіться, алькантара в нас. З легкістю відкриваються, закриваються. Клімат для задніх пасажирів, столики для далеких подорожей з підстаканниками, друзі, дуже класна та приємна штука. Повний електропакет, декоративні накладки Piano Black, безключовий доступ на передніх ручках, друзі, датчики мертвих зон, складання, регулювання, підігрів дзеркал загального огляду, контурні підсвітки, повний електропакет по дзеркалам. Також у нас присутній масаж, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла. Автосвітло, дистронік, підкермові пелюстки переключення передач, лед щиток приборів, максимальна мультимедіа з бездротовим карплеєм, друзі, Android Auto. Є клімат-контроль трьохзонний, автономний опалювач Webasto, два ключі, автомобіль на класній акустичній системі Dynaudio, максимальна адаптивна оптика, тобто дуже-дуже класна комплектація. Німецький в рідній фарбі з підтвердженим пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів, просто в крутій комплектації. Що ще потрібно? Ціна. Ціна також вас приємно здивує. Телефонуйте, номер телефону власника прикріпляємо, автомобіль в Луцьку. Торг вітається. Всім гарного дня, дякуємо за увагу.